Придумали постанову. Ну, не ображайтеся, але вона повністю ідіотська. І ми цим займатися не будемо. Ми не проти щеплення, але не треба за рахунок дітей, за рахунок освіти вирішувати питання, яке треба вирішувати зовсім в інший спосіб. Працюйте інформаційно, працюйте з батьками індивідуально, працюйте через медицину. Але придумати відсторонити дітей від школи через те, що провалено у вас, я наголошую, у вас, процес вакцинації, це абсолютна глупость. У нас діти всі пережили і переживають психологічну травму. Вони були протягом року практично більша частина з них відлучені від своєї домівки, від можливості навчатися в школі. Школи зруйновані. У нас в минулому році онлайн навчалося більше половини дітей. І зараз ви хочете там, наступного тижня, щоб хтось їх не допустив на уроки через відсутність вакцинації. І таким чином знову вони залишаться вдома, знову вони будуть онлайн навчатися. При тому вони будуть продовжувати ходити в кінотеатри, продовжувати ходити в торгові центри, спілкуватися з однолітками. Ми ніяких проблем цим не вирішимо, але ми зупинимо, по суті, навчальний процес і піднімемо суспільне невдоволення. От я вам кажу, відчепіться від дітей. Ми цим займатися не будемо.